Приємного перегляду!
Доброго раночку.
Привітики, це мій типу влог з того, як я приїхала в Б Ц, заселилася, мої там емоції, якісь там покупочки, ну, коротше, це все. Якщо відверто, то я дуже жахливо все зняла, я не знаю, як я це буду зараз монтувати, але я надіюсь, що у вас не схватить ні панічка, ні епілепсія, все, що може тільки схватити, вас не схватить. Ну, або якщо ви цього хочете, то хай хватає.
Ми вже поїли. Зараз
Там
дев'ять нуль три.
Не кепнуло.
My God.
Шедевральне морозиво покоління Альфа її взагалі за нього не шарить. А, і не шарить, яке воно смачне, і як його важко знайти. Ласунка, зв'яжіться зі мною.
Коротше, ми в Житніх Горах вже другий день. Зараз тридцять. Вже тридцять перше число. Oh my God. Сьогодні тридцять перше заселення. От, я шокована. У мене слів нема, ну просто немає слів. Я постараюсь на озвучці якось вас ввести в контекст скотини. От, але bye-bye.
Да, да, да. Я дві секунди, я потім вийду. Зараз должні вийти вже.
Дві секунди не буде.
Чекаємо заселення.
Сідай.
Тут ми йшли дивитися гуртожиток, було доволі важко заселятися, оскільки дуже довго стояли в черзі, оказується, до медсестри, а потім на поселення ще. Воно не було зовсім організоване, дуже багато хто стояв на сонці. Я не впевнена, але не виключення, що комусь було погано. Тому таке собі відчуття було, але все ж все добре.
Носа.
Я знову не даю слова своїй минулій, тому що вона розпаковувала його доволі довго і нічого при тому корисного не сказала. Я також нічого корисного не скажу, але я це все скорочу, щоб ви дивилися це набагато менше хвилин, you know.
Ва- ваші, ваші враження після першої пари?
Це Ліля, моя однокурсниця і сусідка по кімнаті. Приємно познайомитись.
Годину двадцять висидіть на тій парі тут.
Звісно, я то я вже не перший раз сиділа годину двадцять. Це три місяці я не сиділа там годину двадцять. Якби ще нормальні лекції, інтересніше, а да ладно.
Так у нас повторення, звісно, блядь. Математика. Це жах вообще. Я не знаю, це...
Сорі.
Що вона... Що, що вишиванка, вона три тонни важить, я отвечаю.
Тут.
Це капець. Мама вишивала, кстати.
Не, я таки, я так і поняла, що мама виживала, бо вона дохуя.
Мене терпіння ні на що не хватає.
Ноги болять.
Ідемо покушать що-то, попить, потому що є та жах.
Їсти хочу.
Реально. Я снідала одним кусочком піци.
Капець.
Я...
You're my.
С.
Идем в сільпо.
Пап.
По. Бери.
Потім поїмо в гуртожиток, порозкладаємо речі і знову йдемо їсти.
Да. Да. Нам докуплювати дещо.
Да. Ти взяла цю сковородку?
Е, деньги. Да.
Деньги я взяла, як мінімум.
Я думала, за деньги цей. У мене деньги.
Я таку купляла, кстати. У мене така буквально лежить зараз.
Прикольно. Я тут купила кросовки.
Моя. Я не тут, я купляла в Славуті в себе. Таку саму, отвечаю. Фреш. В гуртожитку піду. Короче, прикол. Я це я стою, оплачую оце воду і...
Ага.
<laughs> Короче, по- ну там, побачимо. От я стою, оплачую. До мене підходять дівчата, ну теж ну, хочуть оплатити е, от після мене, і такі кажуть, оце ж тривога почалася, і ми з Фанкою вибігли з сільпо, не оплативши. З бомбосховища.
Я ще терміналка не запрацювала.
І кажуть, охрана.
А,
Ну, всім похуй було, тому що типу тривога, поняла. А, а, і, коротше, вони все-таки вернулись, типу, оплатили.
ну, ну, може бути.
Но. Но. Куда? Що, куда? Куда пішла?
А, сюда, да.
Далі.
Я не помню, куда.
Я.
Если не помиляюсь, мене з собою духові.
У мене є п'ятдесят гривень тепер.
Прикольно, кстати. Да. Тому що вона мене вони пополам пополам. Що вони
Вона десь там лежить. В штанах. Якщо ви запитаєте, де той зошит, який я тримала? Ні, він не в сумці у мене, він теж в кармані. Як я і сказала.
Ти його класно, мені тільки сюди сумки дали. Я не вгадалася.
У мене він взагалі в машині.
Я в гуртожитку телефона забулася.
Нормально. У мене... Я тобі покажу, які духи мені подарувала а, моя подруга на мій випуск.
Ага.
А, форма весьма интересна. <laughs> Да, це, конечно. Іде.
О!
Тепер хуярим на дев'ятий поверх. А, я ж це пік- пікати буду. <laughs> Мати.
В смысле пікати?
Ну, коротше, тепер йдемо на дев'ятий поверх, пішки, облаштовуємося.
Машина їде.
Пер- перш, перший обід у нас буде.
Да. Да.
А.
І буде перша вечеря сьогодні. А ти...
Да, да, да. Ми вже, ну, типа, поїли.
Типа поїла.
Типа поїли. В тебе, до речі, тут. І з іншого теж. От, ми типа поїли, я з'їла один цей. А, із чотирьох пончиків, чи то що, коротше, пампушки.
Короче, пампушки, короче, да.
Да. А, з, з малиною. <laughs> Ми перескладали речі, юху, це, це, це велике событие. Це особливо в мене. Вона вже хвилин вже двадцять лежала така, що то собі там делала, а я далі продовжувала розкладати.
Да. У мене менше вещей, ніж у неї.
Тому ну, звісно, ти живеш тут рядом.
Ну так. Да, я можу що все, якщо я з мамою домовлюся, то можу стати тут на якісь.
п'ятсот кілометрів додому. Я вербую. Я зробила таких штук шість всього. Одну мене купили, один я подарила.
Ого.
Далі в мене
Зеркало прибрали.
собаки. І три якраз таки в мене лишилося. Це в мене отут. От він. А в мене ще на рюкзаку. І от <laughs> завербувала людину. Тепер вона ходить з банчаном.
Да. Сумочку собі почепила і все. Тепер він буде зі мною ходити весь час.
Все.
Тільки щоб його не... Я уб'ю його.
Ну, в мене не спить, так що не переживай. Ти його швидше шатаєш, ніж його спить.
Що?
Я ж пікати мати маю. Ідемо в магаз, коротше. Бебе. Мама переживала, що я буду голодати. Тим часом моя вечеря. Дякую цим двом геніям.
А це Даша, також моя однокурсниця і сусідка по коридору.
А, все ж я придумала, а хто придумав вже?
Я сказала пішли їсти.
Все почалося.
Я сказала, дам гречку їсти, мені треба купити гречку.
А мені треба кудись яйця. От там.
Я така кажу, давай, ти яйця, я гречку.
А? Твоя?
Потім Ліза ще така, опа, в мене ще є гамілка, і все.
Я поняла. Я, щоб я знала. Гаряче, да?
Пішла, поїхала, така, а в мене ще огірки є.
Гаряче? Ну да.
А, і ще чайник, який веде.
Коротше, ми, мені здається, ми будемо снідати під цей чай. Він тут всю ніч буде. А, будильник буде. Можемо будильник не заводити, наш чайник розбудить. Коротше, все вже схололо сто процентів, так що приємного апетиту. Все, всім пока. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, мій YouTube канал, можете на інсту підписатися. Даша з Лілією, вибачте, будь ласка, за такі фотки, я такі хотіла зробити. Але гроші, гречка, вообще все, все хорошо, все хорошо, мені все подобається. А, до зустрічі, типу, надіюсь, буде краще. Пробачте за відео взагалі. А, ну, поки видаліть, будь ласка, цей канал.